Вельмишановне панство, вітаю, слів буде мало, будемо тюкувати, бо на вечір дощ. Коротше, тюкую тесорчиком, люцерна супер, ні разу не змокла. Отака вона вся. О, вся гарна, вся класна. Якраз не повинна тертися, бо вже, тут вже зверху починає он пригрівати, воно вже починає тертися. Там ще нормально.
Сюди, сюди, сюди.
Полиши, забери той тюк на бік. Пусто. Пусто, пусто. Так, вчора один прицеп. Сьогодні нежданно, негадано, я не думав сьогодні це розгружати, бо нема ні сили, ні здоров'я. О, але сьогодні ще один розгрузили. Коротше, з того куска двісті, двісті тридцять, двісті сорок тюків. Там ще лишилося десь тюків тридцять, треба буде привезти. О, тут красоту. Все, тут вже заклажений цей прохід. За сто штук всунули, а сто штук там гараж наверху. Отаке сінко. Отакі тюки. Отака красота. Ні разу не змокла. Все шикарно. Так що попрацювали гарно, ще можливо один укос буде. Тут повна бочечка далі. Скоро треба вести. Вже треба вести, але ще не везу. Так, тут був часник, тут посіяні кукурузи. Дуже густо, ряд попри ряд. Тут горох у мене починає вилазити рядочками, а це суданочку кину. Вон така як шуба. Добре буде суданочка. Отаке руками розкидав, граблями пригорнув і все. Тут картопелька це ще росте, це не будемо її копати, поки вона зелена. Побризкав жуки, покропив. Жуки о, поздихали.
Жуки кропив біопрепаратом, актофітом, і файно він діє. І безпечно для того, що можна її буде копати, бо хімію не хотів кропити. Тут також посіяв кукурузу. От таким методом чотири рядки, стежечка пів метра, знову чотири рядки, десь там через десять-п'ятнадцять. І знову стежечка пів метра. І так, так далі. Теж буде на зелений корм. А тут ще чотири рядочки, ну, видно, посіяв солодкої кукурузи, бо це якась ніяка, що вона не росте. Ну, це таке вибране насіння з гібрида, та й таке воно того й росте. Так що такі, такі справи, що збираються на дощ. Так що не знаю, я ті тюки, можливо, привезу, можливо, і не привезу сьогодні. Ну, там тридцять штук. Можливо, підскочу під вечір потім і привезу. Ну, та там суданка, я її скошую і згодовую, вона далі відростає, я далі скошу, згодую. Так. Просто на пробу кину, яка вона буде тут, а яка буде в полі. Ну і ця так само. Треба буде десь, можливо, піде дощик цих, цих вихідних. Можливо, піде дощик, тоді після дощику візьму той нітрогумат євро, він в мене ще є, і оприскаю його нітрогуматом. Бачите, там така вона жовтенька попри край. Тут більш зеленіша. Але то таке, воно буде. Вона буде тут, тут вона буде. От в полі то трошки проблемно. Ну і горох. Тут горох вже був, він вже мав стручки невеликі, але він заріс бур'яном. Я то все скосив, перебив, посіяв наново, бо той був розкиданий так руками і просто при, приграмажений. А це я сіялкою посіяв, і він буде кращий. Тут можна буде і поскубати той бур'ян, якщо й буде. На цьому все, панство. Миться, бриться, чистить зуби. Вон така малпа заросла. Йду, бо грязний. Йду в душ. Те, напевне, будемо закручувати на сьогодні з тюками. Всім миру, добра, злагоди, завжди залишатися людьми. Таке непланове швиденьке відео, але так є, таке життя. Таке показую. Суданку теж скосив. Суданку, напевне, я тюкувати не буду, бо тюки з суданкою спортилися. Ті тюки, що я тюкував суданку, вона Волога була. І вона кинула місцями, кинула таку цвіль. Вони були загрілися. Будуть десь на підстилку, а ні, то підуть на гній. То теж треба. Добрива теж потрібні. Так що суданку я тюкувати не буду, можливо, я її привезу. Отут скидаю, копичку складу і буду годувати. Тому та відросте, цю згодую. І так конвеєром воно буде йти. Добре, ще хвилиночку вам покажу. Я привіз, даю коровам. Отака вона. Отаке стебло. В тюку вона буде грітися. А от так у копичці вона буде, хоч навіть і така десь попадає. Вона там холодна-холодна і стоїть на купі. І можна буде годувати. Так що так супер. Корм бомбезний просто. Тюкувати на сіно ні. Практикував на сіно ні. Суданка на сіно не годиться. Так що хто захоче, ще собі буде думати. Мені казали, що ні, але я, знаєте, я такий упертий, що я поки сам не провірю, то нікому не повірю. Але я вам кажу, на сіно суданку ні. Хіба складати у копиці. Е, тюкувати точно ні. А тепер все. До нової зустрічі.